Сьогодні зранку, на 23-му році життя, героїчною смертю загинув у Києві на Майдані один із кращих студентів географічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. Від двох кульових вогнепальних поранень пішла з життя молода людина. Ми цього нікому не пробачимо. Зараз там його тіло лежить в Михайлівському соборі. Якщо тут є студенти з інших вузів, кажіть своїм керівникам, нехай виходять на загальноміське віче біля пам'ятника Івана Франка завтра, нехай бояться, нехай не побояться написати звернення до тої бандитської влади. Гинуть наші студенти, гинуть наші діти. Мені дуже важко говорити. В цьому дворі факультету ще не було стільки студентів. Це перша жертва студентства, студента зі Львова. Давайте ми хвилиною мовчання вшануємо смерть нашого героя. Слава Україні! Слава нації!
Я староста групи, в якій вчився Ігор. У мене просто слів нормальних немає. Ми не знаємо, як реально реагувати на такі дії влади, на таку ситуацію. Ми просто, Ми всі дуже сильно співчуваємо його родині. Ми мусимо всі поїхати до нього в місто на похорон.
Його батьки сьогодні на заробітках шукають кращої долі. Бабця і дідо залишилися в селі, де звідки він. Він народився в місті Бучачі Тернопільської області.
Сьогодні не стало нашого друга. І це страшно. 22 роки. І цього ніхто не пробачить. Я думаю, ніхто з нас, ніхто з молоді, ніхто з дорослих цього не пробачить. Ми попрощаємося особисто з нашим другом. Я пишаюся тим, що я була з ним знайома. Слава таким людям і вічна пам'ять.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших.